Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні 7 квітня, Благовіщення. Я вітаю вас всіх зі святом, бажаю вам міцного здоров'я, миру і спокою в ваших родинах і в нашій Україні. Сьогодні відео я хочу присвятити своїм перцям і розповісти, чому перець у мене так швидко росте. Тому що попереднє відео, яке я знімала про свій перець, про розсаду, були коментарі, де було написано, що я брехуха, що я кажу неправду, що я загубилася в часі, перець так швидко не може рости. Насправді так це може бути. Є декілька причин, чому перець у мене росте швиденько. Як ви бачите зараз на відео, він в гарному стані і росте він як на дріжджах. Перше відео, яке було знято 18 березня, я показала, який у мене перець, в якому він стані. Тоді було дуже холодно, лежав сніг і температура була мінус 8 градусів. Після того <clears throat> минуло 2 тижні і наступне моє відео було 1 квітня. І ось отут під оцим відео були коментарі такі, не дуже багато негативного було. Насправді, перець я сію декілька етапів, можливо, навіть 5, навіть не рахую скільки. Спочатку це найбільший перець, який ви бачите зараз. У мене потім перець у мене йде менший. Ось зараз на відео я вам покажу. Він у мене пересушений. Чому? Тому що я його поливаю дуже рідко, вирощую я його у класмані. Так, я витрачаю гроші на ґрунт Класман. Він гарний. Ґрунт – це торф, якому є все, що для того, щоб розсада почувала себе дуже гарно. Добавляю я перліт для того, щоб торф не пересихав, тому що в мене розсада стоїть на підвіконні у кімнаті, де висока температура. І тому перець, перше, це ґрунт, перець росте гарно. Ось бачите, зараз оце на відео ви бачите, це самий, ні, це передостанній перець, який я сіяла. Тобто от перший посів, другий посів, третій посів, четвертий посів. Ось він зараз маленький. Ось отакий перець, але він має, на мій погляд, гарний вигляд. Ось оце ось такі коробочки вилазять разом із рослинами. Це треба просто попирскати водою зверху і накрити на хвилин дві, і потім вони гарно знімаються. Ось оце перець, який я посіяла буквально 3 дні тому назад. Весь перець я сію пророщую. Деякі вже повилазили, деякі ще тільки будуть вилазити. І знову ж це той самий ґрунт, той самий класман. Тому перець може рости швидко, якщо взяти професійний ґрунт.
Перша умова. Друга, я ніколи перець не поливаю простою чистою водою. По-перше, я його засушую, ґрунт, дуже-дуже засушую. А по-друге, я поливаю тільки комплексними добривами, які не дають перцю витягуватися, які мають всі елементи. Перше — це кальцієва селітра або 3 двадцятки, вибачте, монофосфат калію наступне. Далі обов'язково поливаю сульфат магнію, перець від того становиться дуже зеленим, здоровим. Взагалі сульфат магнію – це супер добриво, яке жодна рослина і жодна квітка не обійдеться без нього. Його обов'язково потрібно мати в своєму арсеналі. Квіти від сульфату магнію у вас будуть гарними, яскравими, величезними, а рослини, овочі будуть червоні чи гарно красивого забарвлення, саме листя теж буде дуже гарне. Отже, дві умови – це ґрунт, це не перелив, і це, вірніше навіть три, і це добриво. Якщо ви будете поливати чистою водою дуже часто, то перець у вас буде витягуватися. Ось бачите, зверху не начебто сухе, але якщо подивитися, то всередині ще вологий. Тому я чекаю, поки, як кажуть, опустять вуха ці рослини, тільки тоді я полю. Тоді я не обробляю ні від чорної ніжки, ні фітоспоріном, ні іншими препаратами, тому що я бачу, що він в нормальному здоровому стані. Одне єдине, що мене хвилює, це те, що зараз у нас така погода, що коли ми будемо його висаджувати, невідомо. Принаймні у нас на півночі завжди все пізніше, ніж в інших регіонах України. Отже, ще раз хочу сказати, що перець може рости дуже швидко. Той, хто не вирощував у такому ґрунті, у професійних ґрунтах, можливо, і не повірить, що саме один коментар тільки був, де написала мені жіночка: так, це перець у мене теж такий, тому що це торф, це ґрунт, це класман. Але я ще добавлю, що це іще і полив. Важливо не поливати чистою водою. Якщо у вас немає умов, що витягується, у мене він на підвіконні, зараз пасмурно, сонця недостатньо, я його не підсвічую. Але, як бачите, на мій погляд, він у гарному стані. Буду сподіватися, що все-таки прийде справжня весна і ми зможемо його висадити у відкритий ґрунт. Сажу я дуже мало його. Сажу для себе, ну, можливо, для своїх колег, подруг, сусідів даю. А так більше, якщо тепличники садять дуже багато, то Я не знаю, гарне вони, звичайно, деякі канали дивлюся, гарна розсада, чим вони поливають, не можу сказати. В основному, я знаю, тепличники поливають азотом. Азотним добривом, тоді він великий, високий, зеленющий, але коли потрапляє в відкритий ґрунт, тоді там вже проблеми. У мене азоту тут один раз тільки кальцієва селітра, а далі монофосфат або ж комплексне. Ну, сульфат магнію і калій, калійні добрива. Обов'язково це все треба суміщати. Якщо немає, то можна брати 3 двадцятки, сміло, не бійтеся, купіть і поливайте. Буде у вас усе дуже гарно. Я бажаю всім міцного здоров'я. Попрошу вас, будь ласка, поставте лайк, якщо сподобалося вам моє відео. Для вас це не дуже важко, для мене це приємно. І всім гарного дня, гарного вечора. До побачення.